Саша принцесу свою також всаджує. Міцніше, щоб не випала, ось так. Опа. Щось пішло не так.
Що ти сигналиш? Давай рамсанемся, ставай на старти. Ти що, мал?
Всім привіт! Багато запитань, коли ж по дрова. І ось пацани зібрались, осінь прийшла, свої апарати навохали і газують по дрова. Цікаво, а ви вже підготувались до зими? Пишіть в коментарях. Ну і, звісно, переглядайте далі, буде дуже цікаво.
Що там те, апарат повністю готов?
Да.
Воду залив?
Ну а як же?
Красава.
Що в тебе по солярі?
Блін, забув.
Що, тепер апарат готов?
Соляри море.
Бензопилку взяв?
Ну а як же? Ось на місці. В повному бойовому. Готова. А що в тебе бачу по колесах, що слабо?
Півторачка є.
Та ну, з півторачкою з таким тиском ти будеш в туалет їздить, по дрова 2,5.
Поняв?
По конях, хлопці! І давайте газу побільше. На старт! Увага! Марш!
Що ти сигналиш? Давай рамсанем, вставай на старти.
Ти що, малий, повірив в себе? Іди сюди, давай!
Давай.
На рахунок три. Один, два, три. А, хоч дріфта! Пізнаша! Хто батя? Хто батя?
Ну ось і приїхали ми на місце. Це невеличкий ліс. Зараз хлопці потихеньку сюди заїжджають, спускаються. Будемо збирати тут тоненькі дрова, тому що нам в переважності потрібно на розтопку. Ось тут їх можете бачити, багато лежить. Ну, звісно, будемо брати те, що воно вже повалене, впало само собою. Ось ще один мотоблок заїжджає. Якщо вам подобається це відео, поставте вподобайку, не забувайте підписатися на каналчик. Ви знаєте, тут цікаво. Ходимо тут з хлопцями, розвідуємо обстановку. Ось дивіться, як виглядають такі тоненькі дрова тут валяються. Якраз те, що нам потрібно.
Золото, просто золото лежить. Треба забирати його, поки воно лежить. Да? Міна?
Якщо ми бачимо ось такі сухі звалені дерева, то, звісно ж, ми їх забираємо собі. Ось ще одне таке, он там далі ще одне таке звалене, і зараз Женя буде їх різати. Потихеньку рухаємось, ось бачите, отак складаємо оці тоненькі дровця на кубки, а потім уже будемо їх вантажити на мотоблоки. Зараз йдемо, покажу вам ближче, як це все відбувається. Тут Женя ось теж зробив ще одну купу дров тоненьких, ось стягує їх.
Та диви.
Саша також працює, стягує дерева.
А таке життя в селі, да?
Головне на позитиві, сміється, значить все добре. Ось так. Працюємо, а ви не перемикайтесь, дивіться далі. Знайшли ось такий гарний дубок. Правда, він тут лежить уже дуже довго, але зараз хлопці з ним справляться. Рухаємось далі, потихеньку вже загружаємося. Ось ці тоненькі дрова, Женя тут їх ламає підряд і грузить на мотоблок. Ось так сила є. Ось так це все виглядає. Поставили ось такі стоєчки, щоб як десь якийсь камінчик, щоб дрова не розпалися, тому що дорога не дуже рівна. Ось так, ідемо далі. Тут ще Саша також грузить, також ламає їх підряд. На цьому мотоблоці так само поставили ось такі стоєчки. Саша тут їх поставив набагато більше і також працює.
А поки хлопці нагружають дрова на прицеп, ви підписуйтесь на канал і ставте вподобайку. Загрузили дрова ось так, і тепер перетягують хлопці це все резиною, щоб вони трималися міцніше, щоб їх не збирати потім по дорозі. Ось так ось. Саша тут працює. Ідемо далі, його баришня відпочиває. І тут Женя також робить так само, перетягує це все резиною, щоб було надійно. І вже, в принципі, готові їхати. Зараз це все закрутиться і будемо вже вирушати додому. Саша принцесу свою також всаджує міцніше, щоб не випала, ось так. Вам зручно, дама? Каже, що зручно. Ну що, поїхали?
Газу! Блін! Що за фігня?
Ой-ой-ой. Ще трішки і будемо вже вдома.
Тут у хлопців шляхи розходяться, тепер кожен їде додому. Приїхали вже додому, ось так заїхали, зараз розвантажуються. Саша вирішив, що він ще заїде, допоможе згрузитися <laughs> і потім буде додому газувати далі. Ось так.
За двері сюди.
Отут ось так хлопці їх скидають.
Ось скільки нам вдалося привезти дров. Дякуємо всім, хто переглядав, розділив з нами цю чудову подорож. Звісно, за нашу працю поставте вподобайку, напишіть гарний коментар і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити далі цікаві відео. До наступних зустрічей. Па-па!